Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Ну от я і готую обід сьогодні. Нема мене кому замінити. То приготую з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. Пішли. Так, вже розігрівся, олій розігрівся. Я картоплю помила і просушила, знаєте, ну такою цаперкою. Добре просушила, щоб вона не мокра. І висипаю сюди всю. Хай вона смажиться. Поки картопля буде смажитись, я тут маю фарш. Маю фарш, я витягнула фарш з морозилки, фарш е, з кролика. Фарш з кролика. І сюди добавлю дві ложки. Тут в мене є дві ложки манки, щоб трошки манка набухла. Перемішаю. Так, все, я вже перемішала. Перемішала і тепер маю тут чесничок, цибульку, і я собі кришу так, як мені треба. Я цибульку скришила дуже дрібненько, то до фаршу. Фарш має полежати хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб набухла та добре манка. Але я зразу сюди дам ту цибульку. Ну, зразу не буду перемішувати, просто цибульку сюди добавлю і най вона собі тут буде. Вона має підсмажитись та картопля на червоно, на червоно. Картопля у мене вже досмажується там, і фарш вже у мене набух. Та манка набухла в фаршеві. І тепер я буду підсолювати і перчити. Я думаю, вистачить солі. І дам перцю. Так, знаєте, добротно, як я весь час це роблю. І перемішаю. Перемішаю так, щоб було добре перемішане. А тепер я буду робити фрикадельки. Знаєте, от трошки руки змочу в олій і буду робити фрикадельки. Але буду робити трошки більші, знаєте? О, не маленькі, трошки більші такі. І так пороблю всі. Е, кролик молодий, знаєте, тому я так е, трошки більші роблю, не малесенькі такі. Що він просмажиться, той, той кролик, ті фрикадельки.
Ну так, пороблю всі. Картопля вже посмажилась. Картопля посмажилась, і я її відставляю на пару хвилин, поки я посмажу фрикадельки. Відставляю і накрию кришкою. А тут я маю нароблені вже фрикадельки. Сковорідку поставила сюди на вогонь і налию олію. О, щоб воно розігрілося. Не розігріється. Так, я вже буду виставляти ті сюди на, на сковорідку. Всі. Тому я взяла таку більшу сковорідку, щоб мені помістили всі ці великі фрикаделечки. Одна вийшла чи дві менші трошки, так як було фаршу. І їх добре обсмажу. Знаєте? Добре їх обсмажу. Все. Буду перевертати потрошки. З усіх сторін обсмажити. Бачите, вони тримаються купки, нікуди вони не розвалюються, ці фрикаделечки. Добре. Фрикадельки мої вже посмажені. Тепер я беру цибульку, висипаю сюди ці фрикаделечки, чесничок сюди. І все, най воно протушиться трошечки. Вже разом перемішаю. Вони вже готові. А запах пішов, а запах пішов, такий класний пішов запах. Класний пішов запах. Ну от, треба, щоб воно все разом перетушилось. Даю більший вогонь, щоб воно трошки підсмажилось. Чуть-чуть, пару хвилиночок. Все, все протушилось. Тепер я беру цю сковорідку з цією картоплею.
Все висипаю сюди, до цієї картопельки. Так, все висипала. А тепер добавлю помідори, перець, я маю свій заморожений. Бачите, свій перець заморожений, все сюди добавляю. Ціла, ціла виходить сковорідка, підключаю газ більше і накрию кришкою, тоді ще раз перемішаю, щоб, ну, щоб мій перець роз, е, розтав. І тоді ще раз все перемішаю, і най воно добре все протушиться, дала більший газ. Ще так не вимішую, бо треба, щоб воно все трошки, трошки уляглося. Так, я тепер відкриваю, беру солю, перчу. Гаряче. Беру солю. Ну, фрикадельки солені, але картопля в мене не солена. Перчу. І добре все перемішаю. Так, я перемішаю. А тут я ще маю петрушку, що пішла в город, там ще в мене багато петрушки. Я її нарізала собі і принесла, помила, перше скришу її. Хоч то не багато треба, бо то буде весна, та зараз за пару місяців, скільки мені там тої петрушки. І зараз буде знов петрушка, знаєте? Так що трошки на кришу і все. Добре. І добавлю ще в ту картоплю. Добавляю сюди сушю петрушку і все. Перемішую і все. І все. Ой, який запах йде. Ходіть до мене на обід. Ходіть до мене, мої хороші, на обід. Отакий в мене вийшов обід сьогодні. Все приготувала, все добре, смачнесеньке, таке гарнесеньке, все мені так подобається. О, так. Бачите, яка картопля. Все приготувала, все дуже добре, все дуже добре. Ще спробую ту фрикаделечку. Бачите, який у мене вийшов обід? Отака смакота. Отака смакота, мої хороші. Дуже смачно. Так що готуйте.
Все, мої хороші, обід приготувала, вам показала. А, готуйте, смакуйте на здоров'ячко, дуже смачно. Ну, от дуже смачно. А зараз я буду їхати в місто, зараз у нас не стане світла. Ну, я буду робити другу роботу свою. А вам щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто підписується на канал, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі, всім до зустрічі. Вчора е, в нас не було світла, так світло виключають багато, що я не встигла нічого е, ні знімати, нічого, поки на пошту, поки з пошти. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я надіюсь, там вам буде цікаво. Сьогодні, можливо, буде ролик, чи навіть і два, якщо буде світло. Всім пока, мої любі, всім пока.